Уроки мінної безпеки для школярів проводять у Кропивницькому. Поліціянти спільно з рятувальниками пояснюють, як поводитися з підозрілими предметами. Заняття розраховані на дітей різного віку, що важливо знати у матеріалі моїх колег.
Шестикласники за партами уважно слухають рятувальників, ті проводять урок безпеки.
Книжка, на перший погляд, може нести абсолютно і виглядати абсолютно безпечно, але всередині них може бути смертельна небезпека. Коробка з цукерками так само для зразку. М'ячик, який начебто цілий лежить собі на там подвір'ї, всередині нього може чатувати на нас небезпека. М'яка іграшка і так далі.
Надзвичайники розповідають, як маскують вибухові пристрої та де їх ховають. І наголошують, чіпати підозрілі речі не можна, одразу варто кликати дорослих.
Якщо я побачу міну, то я ж не должен на ній пригати, я ж должен позвонити у сто один.
На вибухівку діти можуть натрапити будь-де, тож їхня обізнаність рятує життя.
На жаль, наша країна є найбільш замінованою країною у світі. Якщо говорити про статистику, то вона сумна. За дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні від вибухонебезпечних предметів загинуло понад триста осіб, із них шістнадцять дітей.
Про безпеку на дорозі нагадують поліціянти. Важливо носити світловідбивальні елементи, щоб водії помітили у темряві.
Дорослим важливо нагадувати дітям про те, як важливо бути помітними у темну пору доби. А так, їм можна доводити цю інформацію у ігровій формі, наприклад, граючи в гру «Правда, брехня».
До уроку доєднуються і волонтери проєкту «Амбасадори безпеки». Разом зі школярами роблять флікери. З таким брелоком кермувальник помітить пішохода за сто п'ятдесят метрів.
Класну та стильну річ, яку можна е, причепити десь до свого портфелика.
Квести, ігри, вікторини та майстер-класи. Правоохоронці та рятувальники використовують усе, щоб діти запам'ятали правила безпеки, зокрема і під час відключень світла.
Є дуже актуальним зараз це і поводження зі свічками. Елементарні правила, які допоможуть зберегти дитяче життя.
А для того, щоб від таких зустрічей залишились яскраві враження, для школярів організовують виставку техніки, демонструють навички собак-рятівників та роботу надзвичайників. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.